Де великий пилосос? Міський голова дорікнув комунальникам, що ті не використовують свою спецтехніку сповна. Чистота міських вулиць бажає кращого, особливо, на думку мера, це помітно під бордюрами. А згідно графіку, який йому надали комунальники, найбільший порохотяг «Глобус» має виїжджати на дороги міста лише на початку квітня. Відтак Анушкевичус не розуміє, де ця техніка була раніше.
Завтра, першого квітня, ми з вами разом будемо об'їжджати місто. Разом з вами. І дивитися, що у вас робиться під бордюром. І разом шукати великий пилосос. Де він поїхав? В якому напрямку?
Очільник ДРЕУ пояснює, всі вакуумні порохотяги працюють кожного дня, втім помітити їх не завжди вдається, адже відбувається це переважно вночі, коли вулиці розвантажені від автомобілів. Щоправда, зізнаються комунальники, всі дороги одразу від піщано-соляної суміші почистити поки не вдалося.
Ми графік не писали на березень, тому що це був зимовий період. Графік з квітня. І все одно виконання графіку, так як там написано, воно не йде, тому що життя потребує постійних змін, постійні є там якісь святкування. Ми в автомат... телефонному режимі змінюємо, дзвонимо водію, давай туди скоренько там прибирай, бо там якась відбудеться якась акція. І так воно здійснюється.
Загалом підприємство ДРЕУ обслуговує майже двісті кілометрів доріг Івано-Франківська. За словами комунальників, уся техніка відремонтована та в робочому режимі. Готова як для прибирання, так і поточного ремонту доріг.